Розповім я вам сьогодні, дітоньки мої хороші, казочку про старовину сиву, про козаччину славетну. Вже за тих часів далеких аж надто багато було тих, хто на Вкраїну зазіхав та війною на козаків ходив. Турки та татари, ляхи та москалі, усім кортіло вкраїнської землі. Та боронили нас кощі та курені козацькі, як могли. Воювали, у походи ходили, живота свого не жаліли, аби люди в Україні мирно жили. А за те ж їм і слава була від народу, і повага від людей, і допомога. Як приходила година, кожен рід, кожна родина споряджала чоловіків до бою. І жив за тих часів на хуторі одному невеличкому такий собі дядько. Хазяїн він був справний, усього на хуторі було доста, і поїсти, і попити, і худоба сяка не така водилася, все як у людей, хвалити Бога. Як прийшла лиха година, знов піднялась Україна, знову кличуть козаків відбивати ворогів. Тож до хутору того прийшли вояки та й дядька з собою кличуть. Мовляв, вставай, друже брате, гайда ворога відбивати. А хуторянин наш, правду сказати, ну не те, щоб боягузом був, ба ні, просто до справи військової не вдався. На городі коперсався, за худобою ходив, а шаблюкою не вмів. Ні рушниці, ні пістоля він не мав, така вже доля. То й каже дядько козакам, мовляв, яка з мене на війні користь? Я за плугом справно ходити вмію, бо вродився хліборобом. Тож не всім козакувать, треба й землю оброблять. Весна нині, ви ж погодьтесь і до восени приходьте. Чим вже зможу, поділюся, бачить Бог, не поскуплюся. Їсти треба й козакам, то що ж маю, те і дам. На тому вони й погодилися. Вирушили козаки до походу, пішли вони шляхом битися з ляхом, турка тримати, москаля проганяти. А восени, як домовлялися, прибули до хутору козацькі посланці, прибули, вклонилися хазяїну та й кажуть: от же ж, дядечко, билися ми всю весну, боронилися все літочко, а нині осінь, до тебе по допомогу прийшли. Чи дасиш козакам, як обіцяв, від щедрот своїх хлібину? А дядько їм і каже: ой, хлопці ви мої молодці, і дав би я вам, бо ж врожаєм Бог не зобидив нині. Та оце ж днем раніш приходили до мене інші славні вояки, теж допомоги просили, то хіба ж я їм відмовлю? Все оте й віддав, що для вас наготував, а більш дати не можу, бо тоді вже й сам зубожу, діточок не нагодую, зиму не перезимую. Ви ж ідіть, хлоп'ята, може, вам хто інший допоможе.
Засумували козаченьки, та що вже поробиш? Не вони ж одні з ворогами б'ються, не їм одним допомога потрібна. Сіли на коней своїх негодованих та й поїхали. Тільки від'їхали недалеко, за спиною чують, хтось кричить, репетує, так що й дідько в болоті почує. Повернулися козаки, аж глянь, хуторянин наш за ними возом поспішає, волів поганяє. Під'їхав віз поближче, бачать лицарі запорізькі, а на возі тому чого тільки й нема. І вівса, і проса, і вареники, і крученики, і всякої страви. Зліз дядько з воза та й каже козакам: беріть оце, хлопці, та не думайте про мене лихого. Я так собі гадаю, вам потрібніше, бо ми, селяни, вдома живемо, в полі працюємо, із поля, із лісу прогодуємося. А як вас вороги поб'ють, то й ми загинемо, бо ворог прийде, не помилує, все спалить, і ми горітимо. Беріть та себе бережіть. Здивувались козаки, вклонилися дядькові і питають: а сам же ж як? В тебе ж діти, сім'я. Дядько у вуса всміхнувся і каже: ет, ми вже якось не останню свитку віддаємо. Отакий мій сказ, а вам, діточки, наказ. Не вагайтесь, не переймайтесь, а до справи долучайтесь. Вже майже зима на дворі, а козаки наші і нині в полі. Їм Вкраїну боронити, нам же інше чинити, захисникам допомагати. Отака казочка, малята.